Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок у російських окупантів у тимчасово окупованому Луганську був не дуже добрим. Туди завітала порція американської демократії у вигляді ракет ATACMS. Ми поки що чекаємо на інформацію, куди саме було влучання, але окупанти вже написали, що це по вертолітному майданчику.
У меня из окна все видно. Вот моя школа.
Ну а тим часом на так званій Росії дуже активно прогресує нова фобія, і там бояться не українців, не НАТО, а однієї внутрішньої проблеми.
Я не боюсь ни Украины, ни НАТО. Я боюсь того, что здесь происходит.
І оця проблема на болотах не нова. Це знову і знову нелегальні мігранти, які ще й побили учора депутата Госдуми.
Мусурбеки напали на русских людей.
Депутата, на якого напали, звати Міхаїл Матвєєв, і він давно та послідовно виступає проти нелегальних мігрантів на так званій Росії. Вирішив він поборотися із ними і цього разу, але щось пішло не за планом.
Пытался разнять драку мигрантов с нашими местными ребятами. В результате вот разбили голову.
Але поки що не ясно, за що саме його побили нелегальні мігранти. Чи за те, що він депутат, чи може за те, що він просто росіянин.
Избивали людей. Я только вышел, достал удостоверение, только сказал «остановитесь», сразу получил удар в голову.
При цьому друга сторона конфлікту стверджує, що ситуація була зовсім не така, а мігранти ні на кого не нападали.
Смотри сюда.
Брат, я сказал, я никому не трогать.
Я гадаю, це була просто спеціальна мігрантська операція. Але давайте спробуємо подивитися на ситуацію ширше. Після подій у Крокус-Холі почалися репресії проти мігрантів на так званій Росії. Їх ловили, їх депортували. Аж тут росіяни зробили неприємне відкриття.
Колоссальный дефицит рабочих рук практически везде.
Оскільки самі росіяни поїхали на війну проти України і там дохнуть, дійсно на так званій Росії з'явився серйозний дефіцит робочої сили. Це був змушений визнати і Владімір Путін у тому числі, який дав команду пускати на так звану Росію іще мігрантів.
Мигрантов привлекать, это очевидно, без этого с такой почти минимальной, почти нулевой минимальной безработицы отсутствие рабочих рук становится ограничителем экономического роста.
Заступник міністра внутрішніх справ так званої Росії також виступив на підтримку мігрантів, сказав, що їх треба поважати, їм треба допомагати, їх треба заохочувати.
Но главное нам не оттолкнуть от нас наших братьев, которые э, пока еще Братья, это сосед, соседние государства.
Варто відзначити, що тепер до так званої Росії будуть потрапляти не тільки мігранти із Узбекистана та Таджикистана, а й ще й із Афганістана. Про це заявив представник талібів.
دا خو یو موږ په دغه اقدام ته.
І це прекрасна новина. Вже зараз мігранти на так званій Росії стали істотною проблемою, яка призводить до зростання соціальної напруги. Мігранти нападають на росіян, обкрадають їх, вбивають, виганяють їхніх дітей.
Они обзывали наших родителей, выгоняли с поля, хотя мы играли. Просто пришли в наглую, начали нас обзывать, наших родителей выгонять с поля.
І росіяни не витримують. Вони знову і знову звертаються до місцевої влади та до Владіміра Путіна і вимагають виганяти мігрантів із так званої Росії та заборонити будівництво мечетей.
Эта ситуация строительства мечети здесь воспринимается не иначе, как освоение приезжими территории и оккупации наших земель.
А тому ситуація радикалізується іще більше. Мігранти ображаються на росіян, продовжують на них нападати, росіяни скаржаться на мігрантів і так по колу.
Потому что построят мечеть, мы все против мечети.
Потому что вы нацисты.
Каждый. Мы?
Проблема в чем?
Да ты один, ты один делаешь столько проблем, что капец.
Вы нацисты, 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 нацисты.
Причем тут нацисты?
На цьому тлі значної популярності починають набирати російські парамілітарні угруповання. Росіяни збиваються у банди, вдягають камуфляж, вдягають балаклави, беруть із собою палиці та інше озброєння і об'єднуються у русські общини.
Вступайте в русскую общину. Правда будет за нами. Русские! Всем спасибо, братья.
Вони полюють на мігрантів, у них є своя структура, є своя ієрархія, вони свої осередки відкривають у різних містах, а там, де немає осередків, вони гастролюють.
Начали избивать людей. Кого видели, того били. Угрожали ножами. Вот. Резать русских, как, как они это обычно это делают.
Ну і найголовніше, до їхніх лав також долучаються ті росіяни, які воювали проти України, тобто ті, у яких є бойовий досвід, а іще вони постійно тренуються зі зброєю.
Приобретай, приобретайте оружие, тренируйтесь с ним. Оружие само по себе не может ничего, это кусок железа. Нужно оружие и поддерживать себя в, работе, в рабочем состоянии.
Звісно, самоорганізовані групи росіян та ще й озброєні неабияк налякали російську владу, і вона підключила пропагандистів, які стали критикувати русські общини, натякати, що напевно за ними стоять якісь спецслужби і усе це призведе до громадянської війни.
Вы не знаете, кто за ними стоит, с каких территорий это все ведется и с какими целями самое главное. У вас одна задача – бросить Россию в кровавую бойню. Больше вам ничего не нужно. Должна быть большая националистическая бойня в нашей стране.
Ну добре, усе це зрозуміло, а мінуси хоч якісь будуть?
С ума вообще посходили или что? Дальше что, погромы будут?
А там и опять гражданская война.
Мінусів не виявлено, і це прекрасно. Словом, російські пропагандисти посварилися із парамілітарним радикальним російським угрупованням. При цьому російські пропагандисти кажуть, що усі оті мігранти, які прибувають до так званої Росії, вони насправді теж росіяни.
Да, по национальности, национальности у них записаны разные, но они все русские.
Щоправда, не усі російські пропагандисти поділяють отаку думку. Деякі виступають проти мігрантів і кажуть, що за ними стоять, правильно, британці.
Что эти радикальные группы, так же как Исламское государство, традиционно управляются британцами.
Але я усе це до чого розповідаю, друзі. Всередині так званої Росії мігранти справді є дуже серйозною проблемою, і цим варто скористатися. Проблема мігрантів на так званій Росії також породжує і хвилю ісламофобії. А я нагадаю, що, наприклад, у Дагестані, тимчасово окупованому, або у Ічкерії, тимчасово окупованій, основна віра – це іслам. За правильного підходу всередині так званої Росії і справді на цьому підґрунті можна розпалити громадянську війну. Хоча, напевно, тут і спецслужби усілякі долучати не варто, росіяни самі можуть впоратись.
Из подачи западных спецслужб эта ситуация будет очень быстро радикализовываться и использоваться для низвержения нашего государства.
І щось мені підказує, що такі події, як у Крокус Сіті Холі, це далеко не останні розваги мігрантів на так званій Росії. Ну а тепер давайте традиційну рубрику «Звичайна маршрутка у Білгородській Народній Республіці».
Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, кем вы работаете?
Здравствуйте, водитель городского автобуса. Участилась атака дронов.
Ну, страшно довольно-таки, да?
Ну, довольно, да.
Традиційно ми не знаємо, чому саме росіяни на своєму прикордонні змушені одягати шоломи та бронежилети, але я знаю точно, що така ситуація там триватиме. І будуть іще деякі сюрпризи.
Вчера у нас сбросили на газовую подстанцию в центре села взрывное устройство. Пробили газовую трубу, но вначале-то это было непонятно, что это за звук. Это был как звук, знаешь, я подумала, звук реактивного самолета. Думаю, что-то распыляют. А, гул стоял, это просто нереальный. Потом уже по рации передали о том, что взорвали Г Р П, э, газораспределительный <clears throat> участок этот. А, пламя на пол села, все горит, все в дыму. Ты не можешь себе даже представить. Это был вчера просто ад. Через полчаса прилетел, разбил подстанцию, света не стало.
Через полчаса еще один прилетел, другую подстанцию разбил. Я никогда не думала, что <laughs> мы не нужны будем так своей стране. Все спрашивают, что вы хотите? Мы говорим, возьмите назад Россию нас. Мы не то что в серой зоне, мы во- вообще нигде. Мы никому не нужны. Летят дроны, и летят, и летят, и куда они хотят, туда и летят.
Росіяни на російському прикордонні вважають, що вони вже не живуть у так званій Росії, і вони мають рацію, але виховний процес має тривати, бо вони досі нічого не зрозуміли, вони досі не виступають проти війни.
Я думаю, что все село бы уехало, дайте нам по какой-то пендюрке однокомнатной, чтоб мы уехали отсюда, э, и проводите свои военные действия, потому что просто целенаправленно уничтожают инфраструктуру, а я думаю, следующие начнут бомбить дома. М, Вариантов больше нет.
Демократія для молодих республік не повинна закінчуватись ніколи. Відповідно, я закликаю вас донатити на дрони для українського війська, щоби кожен російський окупант як на тимчасово окупованих територіях України, так і у санітарній зоні міг отримати свій дрон у пику. А хоча всередині так званої Росії справді дуже багато внутрішніх проблем, які однозначно принесуть нам цікаві сюрпризи, усе одно тільки на це сподіватися не варто. Варто максимально допомагати силам оборони України.